Всім привіт, з вами GameNik і...
Ейсер?
І сьогодні ми граємо голодні ігри на сервері Little Cloud. Ось ми вже зайшли, чекаємо. Чекаємо.
У нас зараз тринадцять лише ігроків з двадцяти чотирьох. Треба чекати.
Я поставлю на паузу. Ось ми вже починається гра.
п'ять, чотири, три, два, один. Поїхали!
Треба розібрати швидше всі сундуки. О, у мене лук, штани, меч, всякі.
У мене зачарований меч, але желізний.
Та б... Якраз ти його і взяв, я теж в тому сундуку рився. Тут був ще лук, о, твій лук.
Пішли, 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 бистро! В атаку, побіг.
Саша, лук! Та бляха!
Та ти дурак, наш ти викинув лук? Все добре, побіг, побіг, побіг. Наш ти викинув лук?
Я тобі кинув.
Та ти комусь кинув іншому, я ж його не взяв, ні.
Та бо ти був ззаді, я що, винуватий, що ти не дивився?
А ти мені не сказав, що ти мені кидаєш лук.
Я тобі і сказав!
Ти нічого не казав, ти брешеш.
Я все сказав.
От ми потім перевіримо. Відео, от, от потім перевіримо. Я такого нічого не чув, що ти мені казав, що баки що було.
Перевір. Так, блін, я ще досі жодного сундука не бачу. Ти десь бачиш?
Та я теж не можу знайти сундук, ну так. Апокаліпсис.
Так, я попробую. Ні, нема.
Ви поплили за мною. Нас на дванадцять ігроків є.
У мене голодовка, я голодаю.
Пішли, у мене теж чотири цих залишилось.
І, і в мене чотири.
Так?
Ге?
В тебе вже чотири штуки пропали?
Та.
Дуже.
Вже половина п'ятого.
Чо? Я знайшов! Кам'яний меч. В тебе який меч?
Жоден!
То бери камінь і бери дерев'яний.
Для чого мені дерев'яний?
А ну подивись, на яких ми координатах. Я поки що сундуки обшарю. Пробую знайти сундуки і обшарити.
Мені ліньки.
Подивись. Тут, е, тут була куриця. Да, тут пропала куриця.
Без поняття.
Ти її не брав?
Що, що не брав?
Курицю.
Яку? А, ні, не брав.
О, вон сундук, я бачу.
Де? А, вон, бачу, бачу. Так.
Я, я кажу, попасти.
Стоп, а як туди попасти?
Ну, треба попасти, не знаю.
Коротше, пішли далі, ми тут довго застрянемо.
Ладно, подивись, на яких координатах ми. Ми поняли, я йду, що на вищий поверх. Подивись, на яких координатах, тут я можу посилку бути десь.
Леньки.
А мені, я навіть навіть не знаю де. Так що дивися, не лінуйся.
Ой, я вже бачу прохід до того сундука.
Я вже бачу. Чи він буде?
Що там було?
Хавчик. Поділитися з собою?
Давай, хавчик, быстро.
На тобі курицю і риба.
О, куриця, ой, риба. А в тебе що лишилося?
Хліб. І в мене всі сердечки установили. Всі.
Тобі дати дерев'яний зачарований меч?
У мене нема... Ні, в мене є кам'яний.
А дерев'яний зачарований.
На що?
Гострота один. Який ти був меч твій кам'яний?
П'ять.
А цей п'ять, двадцять п'ять.
Давай.
А.
Все, погнали дальше.
Ну, дальше. Я вже готую з цим мечем бути. Чекай, чекай, чекай.
Так.
Мазафака, ми паркуристи. Сьомого левела, мазафака. Ні, ну ми, походу, що починаючі летсплеєші, так сказати. І ми ще тому розуміємося.
О, сундук. Сундук знайшов.
Я теж хочу, я теж бачу.
Та бляха, я... я...
Я швидше.
Що тут?
А в тебе вже є бронька, так що мені теж буде.
Що? А, бо відки мене штани? Ага, точно, сундук.
Взяв. Який сундук такий?
Там, де ти забрав желізний меч. Е, о, сундучок. О, T N T і паутина.
Ще один. Ну, бери свою паутину.
Кстати, у мене два T N T.
Мені не треба. Йо!
А я спустився спокійно.
Я живий. Я просто плаваю, якось там чокнутий.
Так, блін, ми опять вертаємося. О, я так...
Біг за мною. А ти біжиш за мною?
Тепер ти біжиш за мною.
Добре. Швидше біжи. Швидше біжи.
Ти швидше доганяй.
Швидше біжи! Я вже перед тобою біг.
Я взагалі тебе не бачу. Ага, бачу.
А ти траєкторію просто змінив. Я йду наліво.
Якщо що, кричи.
Голосно?
Ну, не дуже.
А!
Що таке?
Не чув?
А, я упав.
Ложна, ложна це, того.
А.
Ну, тут пробно. Сундуки на спавні.
Ми недалеко від спавна, кстати.
Як так? Ти звідки знаєш?
Та бо ми недавно вернулися.
Це вже компас є чи що?
Нема в мене нічого. Бляха, я опять голод. О, знайшов сундучок.
Я теж думаю, хочу. Що там є?
Хавчик для мене.
Е! Больно?
Та. Кстати, наш желізний шлем.
І хавчика дай мені. Больно було чи ні?
Ге? Ні, не дуже.
Дай мені хавчика.
Нема в мене більше нічого.
А в мене чотири немає.
А, тихо, в мене одне сердечко. Пригай на ліани.
А, голова!
А в мене два сердечка, зараза, зняла.
Так, сюди не можеш пролізти? Ти де?
Я пішов.
А, бачу, бачу.
Біжи за мною, лицар.
Ще дев'ять хвилин до кінця.
О, тут Ця штука звужується.
До, ні, до матчу.
Жву... Звужується, от. Нарешті кажу. Сказав.
Тихо, я опять голодаю.
Он теж голод, ні? Ламай стекло.
Я, я... Пішли в інший бік. Саша, там що там?
Ламай стекло, я сказав.
Та воно вже там звужується.
Нафіг ламай стекло. Якщо ми зараз не йдемо якогось хавчика.
Давай свою свинку заб'ємо.
Там три сердечка, я тут бігати не можу.
У мене теж три сердечка, але я можу.
У мене не сердечко, а це голод.
Я понял.
Ви ще не дрихнете?
Так, ми тут трохи тут.
Пошарились, ми все трохи пограти. І у нас одна біда.
Чого?
Ми з Антоном трохи хавчика не маємо. Це наша біда.
Єдина.
Нам би зараз
Кстати, тобі зажигалка, тобі зажигалка потрібна?
Для чого? Я буду того, у мене вже одне, одне.
Саш, ми, здається, розділилися, мені це не подобається. Зараз ми
Якщо ми ми зараз здохнемо, що ти хочеш.
на- нас зараз заб'ють. По черзі.
У нас так нема цього. Ти понял.
Саш, може, може буде ще?
Що буде?
Шанс, сундучок якийсь.
Що ти я вже здохну? У мене вже одна хіпа є. Одна, одна це. Ой, найди, найди для мене хоч половину, хоч четвертинку їжі.
Знай, я якщо знайду їжу, я тобі віддам. Бо я знаю, що ти будеш здохнеш.
Хоч четвертинку.
Але спочатку мені треба знайти сундук і тебе. Бо ти десь.
Половинка. А, половинка зараз здохну. Боюсь, я, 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 я ще малий, я вмирати. Я не знаю, я не знаю. Пацан! Уб'ють, уб'ють, мама, йди, йди, йди! Не мішай! Убили.
Убила?
Так.
Ай, мом, мот, момот убив тебе.
А ти де?
Я бігаю десь. Спаун! Я бачу двох пацанів, вони бігають.
Я бачу тебе. Побіг, брат, давай! Ти де?
Я між деревами бігаю.
Ти, ти, тебе тут тут. О, я бачу. Давай, брат, лети! На спаун! Давай, біжи!
Ага, щоб, мене- щоб мене там забили до смерті.
Скільки там їжі?
Е, Дві.
Стій, не скажу!
Одна. Вже одна.
Все. Коло тебе. Давай, я буду твій ангел хоронити. Давай, біжи, давай. Ззаді біжуть! Давай, ззаді біжуть!
Так, ух ти! Я перший раз тут.
Ого! Станція метро.
Ого! Ого! Саша!
Давай, Антон, я вірю в твою перемогу, мазафака б'ють. Ну нічого!
В них В них золоте яблуко, Саш! Супер, я ще швидко не можу бігти. Я буду відстрілюватись.
О, давай, давай, давай! Давай, давай, давай! Ти що такий косий?
Та він ухиляється, попробуй так попасти.
Ну все, зараз ми йдемо на іншу гру.
Согласен. І після неудачної спроби ми вирішили спробувати ще раз заграти.
Так, у нас в першій грі у нас ніяк не склалось трохи, але нам треба грати! Гра почалася. Я маю лук! Побіг за мною.
Це ти взяв мій лук, я в тому сундуку був, а в мене броня. І що?
Тут дух, дух, попадаємо.
Ге?
Стій, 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 стій. Я зупиню.
З іншого боку теж є сундучок.
Тут там з іншого боку. Що там є?
Тапки. Да, а, ти... Да, да, желізні тапки.
А тобі я там шкірі, чи не треба? На шкірі.
Вони згоріли. Пішли.
Пам'ять тапки. Пам'ять, пам'ять. А, чому я сундуки кидаєш? Ей! О, гав, гав. Стій! Побіг за мною, погнав, Вася. Погнав.
Треба добре знати карту.
Ми на цій карті, якщо чесно, перший раз граємо. Разом причому. Ми разом причому вже другий раз граємо. Пацан в домі. Вбиваємо чи ні?
Я, я домики. Саш, тут пацан, быстро, Саш!
Вон пацан в домі, в тупе! Давай, бей, бей, бей!
Я тут- Відійди, Саш, бий його, бий!
Там ще пів, пів хп, мазафака.
<laughs>
Давай, давай.
Давай, дивися за мною.
Я гарно. Антон, там знизу ще точно один сундук. Бистро на мене.
Чекай, дай це візьму. Дай рибку.
Куди пішов? Ти спускайся, спускайся. І вертайся сюди, сюди.
Наліво, право.
А, я знаю, що ти не бачиш, о, я перед тобою.
Якщо чесно, ні. Наліво чи право? Туди?
Право, сюди, да, да. І он ну, Вася! Ти чого не вибігаєш?
О, штанішки.
Пішов, тут ще один сундук, там. Просто йди прямо, як ти йшов. О, Ні, ні, ні!
Туди?
В іншу сторону. Сюди, да, іди, іди. Бачиш?
Бачу.
Все, зараз подивлюсь. Оп.
І за нього теж сундук ще один.
Дальше.
Так, отут. Розвертайся!
У.
Горі тут, горі, бачиш, горі на цьому кам'яному штуці. А?
Камінь?
Розвернись!
Ага. Так, о, знайшов тапочки і багато хавчика.
Бачиш, на цьому дереві, цій дерев'яному, цьому дерев'яному дереву великому теж є сундук. І за нього теж є сундук.
Бачу, бачу. О, бачу, чекай, я візьму спочатку там, де. Коротше, де.
Став паузу. Став?
Чекай. Я краще топором буду битися.
Ну, став паузу.
Стоп, чекай, як я залізу?
Став, став, став паузу.
А, все, я ви- вийшов, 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 оп.
Паузу, Антон.
І тут опять тапки, курица.
Антон!
Що є? Кстати, я знайшов ще один сундук.
Антон, ти поставив паузу?
Ні.
Став паузу.
Окей. І в цій грі нам не повезло, але я зайняв третє місце, це вже в топ три.
Я, я, я на початку гри вилетів, бо мене убив динаміт. Нічого, головне не розстраюйтесь. Антон все одно зайняв третє місце, значить це вже добре.
Що ж, дякую, що ви дивилися це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був GameNik і
Ейсер.
всім пока!